З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року закордонні паспорти старого зразка вироблятися не будуть. Їх уже повністю замінять біометричні. Уже затверджено взірці, як буде виглядати новий паспорт. Він буде дещо схожим на старі зразки, тобто така сама книжечка. Але на його сторінках буде уміщено електронну інформацію. Деталі знає Ліліана Хомишин.
Прийом на виготовлення біометричних паспортів проводитиметься уже з п'ятнадцятого січня. Якщо раніше паспорт видавали особам з вісімнадцяти років, то вже з січня їх видаватимуть з шістнадцяти, терміном на десять років. У паспорті буде коротка інформація про власника, у тому числі і відскановані відбитки п'яти пальців. Але, за словами начальника міграційної служби в області, від електронного носія можна відмовитися.
Людина може по заяві написати заяву, і електронний носій не буде вшиватися в цей паспорт. Але паспорт видаватися такий же самий, без електронного носія.
Для виготовлення закордонного паспорту нового зразка необхідно пред'явити український паспорт та ідентифікаційний код. Вартість послуги не змінилася.
сто сімдесят гривень по звичайному, триста сорок по терміновому оформленню закордонних паспортів. Бланкова продукція залишається та ж самою сто двадцять гривень. І е, послуги Державної міграційної служби вісімдесят сім п'ятнадцять, якщо подвоїться, значить ця вартість буде подвоїться.
У міграційній службі пояснили, що так чи інакше візу виготовляти потрібно, принаймні до травня, доки не ухвалять безвізовий режим.
Якщо буде вирішено питання в травні місяці про зняття безвізового в'їзду в країни Європи, то я думаю, що від, це питання відпаде само, само по собі. Ну, на даний час, до травня місяця, паспорти будуть йти з, з відкриттям візи.
Поки що в області є два вузли, де виготовлятимуть біометричні паспорти. Безпосередньо в управлінні міграційної служби та в державному підприємстві «Документ». Ще одним із пунктів нової постанови є те, що громадяни можуть бути оформлені на отримання закордонного паспорта через місцеві центри адміністративних послуг. І це не залежатиме від місця їхнього проживання. Допускається оформлення і в інших областях України. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.